Тут живе літо. В Ірпені на базі ліцею «Мрія» триває літній фестиваль. Хочете, щоб ваші діти активно та корисно провели останній місяць канікул? Приводьте їх сюди.
Мені дуже подобається. Ми малюємо, граємо в активні ігри, проводимо конкурси.
Круто.
Подобається.
Все. Все.
Тут для дітей облаштовано декілька зон: спортбаза з різним спортивним інвентарем, арт-база з творчими заняттями та чіл-база, де є настільні ігри і зручні пуфи для відпочинку. А також на фестиваль запрошують різні організації, які проводять тут лекції, тренінги тощо. Наприклад, сьогодні до дітей завітали представники організації «Юпоінт». Долучитися до фестивалю можуть як діти, так і їхні батьки. Ось, наприклад, маленький Олексій прийшов із татом.
Це прекрасна можливість розвинутись дітям, якісь заходи, спробувати щось нове, цікаве. Вважаю це корисним. Дитині дуже подобається. От, пробуємо різно грати. От, зараз синулька. От, і розвиваємося, соціалізуємося.
А чим ти тут займаєшся?
Граюсь.
А у що граєшся?
В фрізбі, в бадмінтон і в гандбол.
Також для малих і дорослих тут проводять різні психологічні тренінги.
Говорять, що типу, як там його це, свої емоції контролювати і все таке.
У нас є програми, які нам надають наші організатори від ЮНІСЕФ, за якими ми працюємо і допомагаємо діткам зрозуміти їхні емоції і вміти контролювати їх. Для батьків у нас програма є вихідного дня, вони приходять в вихідний день, ми з ними працюємо, також спілкуємося на ті теми, які їм корисні, які їм потрібні.
Відвідати фестиваль можна з четверга по неділю з одинадцятої ранку до восьмої вечора. І триватиме він майже місяць, до двадцять шостого серпня. Повний розклад дивіться за посиланням в описі.
Я насправді дуже вдячна організаторам. Вони подбали про те, щоб діти могли прийти і на якийсь час забути про війну. Організатори надали нам всі матеріали для того, щоб ми могли організувати дозвілля дітей на, на території Ірпінського академічного ліцею «Мрія».
Фестиваль проводить дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ разом із всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?» та громадською організацією «Джуніорс» за фінансової підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини.